Я готова в молитві постоять, я готова і світ запалити, і тебе прошу, небесний творитель, щоб ти світ помінявся в любові. Я не гідна і слова промовить, я не годна на важкі діла. Я готова в любові голосити, лиш би спокій прийшов до рідного края. Я не спалю стежки багрянисті, я не вишу джерельної водиці, і сльозинці не дам утопитись у сольній водиці. Там за світлі стежками блукають примари, там ми їм не покажем свого пару, і любові запалим ми своє майбутнє. Світ очистить від всякого зла, буде в чистоті вода дзюркотіти, у просторі дзюрчати потічки, щоб ті спраги напитись та при.